Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я ось прийшла сюди відкривати ворота буду. Десь Макс їде з роботи. Трошки він, правда, затримався, але по справах їздив, там посилку забирав. Зараз покажемо вам. На вулиці якось так темно. Коли ото морозець був пару днів назад, то якось і сонечко виходило. А зараз таке на вулиці темне, що ввечері. Так що якось отак от. Так, Макс уже на місці. Чи ти багажник відкрив? О, відкрив. Добрий день, щось мішок. Я думала, тут мішок. Купив Макс диски, щось хоче переробляти там на машині.
Що не хочу переробляти.
Ну, що, а на що ти їх купив? Значить, щось хочеш переробляти. Фарбувати треба їх.
Да.
Да.
Катерина пофарбує.
Петрівна пофарбує? <laughs> Не факт.
Ну, понятно.
Що там? Борошно, борошно. Це ти тут купляв?
Да.
Так, ну ти поки знімай, я занесу борошно, щоб воно не стояло, не брало. Нічого. Щось машину мили-мили, вона вже знову брудна, Макс. Добрий день, а то.
Що, стояли на цьому, знімали.
А, це просто в придачу було.
Просто. На клумбу.
На клумбу мені. Та щось я вже передумала, то раніше було таке, зараз воно вже не популярне.
Да.
Да. І там ще мішечок свинкам. БМВД Пуріна. А ми по новій пошті замовляємо. Доставка безкоштовна. Це 1000. 1000 чи 1100?
1069.
1069. І все. На цьому буде з цими свинками все. І з свинками все, і з преміксом. Будемо далі просто їх відгодовувати, щоб прибрати, щоб вони нічим не пахли. І все, не будемо вже тримати свиней, бо писали, а, продасте і буде вам. Нічого не буде. <laughs> Ну як, воно то буде, звісно, але це якби ми тримали там 5 штук. Давай. 5 штук тримали. Одну собі залишили, а ті продали. Ото тоді там гарний би плюс був. А так господарство. Курочки залишаться, і Томак скаже, що і курочки підуть скоро, да?
Курочка на пенсію піде.
Що ти мішок будеш забирати, а це хай стоїть. Щось забув. Штани брудненькі, ну нічого, постирай.
Так, випустила ось цю пані погуляти, бо вчора вона мені не подобалась, лежала цілий день. Я до неї, вона якось і їсти щось не хотіла, і лежить, то завжди відкриваєш двері, вона йде. А це вже сьогодні все добре. І поїла. Що там? Ой, оце завжди вона так падає і чухмериться. І поїла, і попила, і встала, коли я відкрила. Ну, я бачу, що в неї охота, то вона, напевно, в охоті. Та така. У в'єтнамців таке буває, бо мені часто хто тримає в'єтнамців, хто в нас купував, буває, телефонують, ой, вона лежить, не встає. Буває таке, знаю, але ж сама вчора, до неї ходила, заглядала, да? Заглядала. Що ж таке, що ж таке? Давай почухаємося, давай. Будемо чухатися. Чи бігала, щось наїлася? Чи що? Модельна походка, Євген каже. Зараз і вас випущу, тільки почекайте трошки, вийду я на вулицю і буду дивитися, бо ви так не випускаю. Ці ось тут. Зараз вам досиплю, бо вже виїли. Не хоч, не хоч. Ти огризаєшся, кажи, що ти мене чіпаєш, да? Ану, побігай. Ага, давай, давай. Іди, там твоє улюблене місце, зараз будеш робити свої справи. От в'єтнамці завжди ходять в одне й те саме місце, по всьому дворі ні. В неї є одне, от вона туди і йде. Це всі, які у нас були, всі знайдуть собі і йдуть туди. Кукурудзу знайшла. Ну, а я, друзі, прийшла в цю ось кімнату, де, ну, ми так в сім'ї кажемо, кімната склад. Бо тут у нас, <laughs> ось бачите, що у нас тут, я вже показувала, ми тут носимося, прибираємо, перекладаємо з місця на місце, але все ж таки ось треба навести порядочок, Макс сказав, поприбирати з цієї сторони, бо подивимося, він зараз вночі відпочиває, як він захоче, то будемо сьогодні починати тут щось шпаклювати. Ні, то завтра вже. Коротше, але починаємо. Потихеньку щось треба робити. Я зараз трошки порозставляю, що можна винести на холод, повиношу. Що не можна, то зараз порозпихаю десь там, то на шафу, то ще кудись. Он басейн стоїть запакований. Трошки отут вікно помити треба, бо ну таке воно гарненьке. Так що приступаю до роботи.
Я тут ось підмітала, підмітала, Макс каже, на що ти це робиш? А йому ще не захотілося, а так треба. Я пам'ятаю, там в кухні за стінкою також тоді я робила, розчесувала, щоб шпаклівка туди гарно зайшла, треба трошки прибрати. Бачите, як тут ось і тут трошки пообрізати треба. Так що, коротше, ще брудненька роботка буде. Ще хочу додати, що цей. Розрізати оце так тільки там, де ми різали, а там, де заводський, отак край ось сходиться. А тут не треба буде. Тільки отам, оті стики. Так, а тут у нас склад вийшов. Це стелаж для розсади. Скоро, до речі, через місяць треба буде звільняти. Ну, ми поки так поставили, потім та сторона зробиться, а це перенесеться туди, будемо носити. Занесла сюди ось ці орхідеї. Ви написали, що їм стрес треба, нехай буде їм стрес. Може, до них щось дійде. Шпаклівка треба ще розібратися, де хороша, де не хороша. Тут сміття. Поки ми там з Євгеном уроками займаємося, Макс уже все он повирізав. Зараз він підмітає. Правда, трошки пилючка, але ми вікно відкрили. Сьогодні ось таке у нас завершення. Макс пройшовся ще ґрунтовкою, а завтра вже будемо щось робити. <laughs> Завтра у нас взагалі щось там треба оце, коротше, розгребсти. Це такий день, коли Макс зранку просто вдома цілий день. Треба повиносити оцей гіпсокартон, бо у нас вся загвоздка в ньому, що треба його кудись винести. Тут взагалі отак фюх, дуже гарно закриваємо <laughs> назад. Бо немає куди його дівати. Показую, як є. У нас немає, ну, є там сарай такий, але ж ви знаєте, що не новий такий, туди не винесеш, бо мишки зроблять своє діло. Нам дуже-дуже треба робити сарай. Коротше, завтра будемо думати, куди дівати оцей гіпсокартон, бо він нам дуже заважає. А це таке воно порозпихається. Поки воно не буде заважати, його можна буде перенести. Ну, це прибрати гіпсокартон із гіпсокартона. То все Макса, щось він <laughs> понаскладав. Хоча він в мене такий, що складає все на місця, але тут щось не схоже на нього. Так що ось так от. А ще стояли з Максимом, розмовляли. Ну так, сміялися один до одного. Каже, ну ми з тобою красавчики. Люди встановлюють двері вже потім, в кінці, коли брудна робота зроблена, кажу, а ми вже встановили. Ну так нам захотілося. Ну нічого, завтра треба купити піти плівки, бо я щось подивилась, у нас немає такої, щоб все закрити. І закриємо їх, та і все. Нам взагалі тут залишилось, як так подивитися, небагато. Просто треба його і за щось робити, і щоб було натхнення. Бо зараз, я ж кажу, от якось не дуже хочеться щось робити, хочеться все було у всіх добре. Так що, якось отак. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.